Художнім різьбленням охоче займається Олег Котенко з Червоноармійська. У його вмілих руках звичайний шматок деревини перетворюється на витвір мистецтва. На конкурс Олег привіз роботу, яку присвятив героям Небесної Сотні.
За допомогою стамесок різної конфігурації та косого ножа виконав елементи зображення: шаблю, бандуру, кетяг калини, мальтійський хрест та сокіл рід і акантний лист. В центрі композиції виконав голову коня. Оскільки Герої Небесної Сотні склали своє життя за нашу рідну Україну, їх сміливо можна назвати світлими лицарями землі української.
На щасливу долю так назвала свій витвір з природних матеріалів Настя Окончик з Баранівки. В основі її декоративної композиції – сніп-дідух.
Сприяє добробуту господарям. На своїй композиції, свою композицію я додала декоративні квітки, пташечки та ангел. Вважається, що пташки найближчі до Бога. Я надіюся, що мої молитви про мир на Україні дійдуть до Всевишнього. Сніп дідух символізує вічність роду, адже вважається, що померлі предки завжди тримають зв'язок зі своїми родинами і допомагають їм.
Півроку працював над своїм витвором вихованець Овруцької зразкової академії народних мистецтв і ремесел Олександр Сергійчук. З допомогою соломи він відтворив сюжет з поетичного твору Тараса Шевченка «Садок вишневий коло хати».
Щоб зробити цю картину, мені знадобилась солома житня різних кольорів, потім медичний шприц, тому що є малі деталі, які незручно тримати. І тоді шприцом наколюється і клеїться.
Осінніми фантазіями з природних матеріалів юні умільці Житомирщини приємно вразили журі.
У наш час ми стараємось відновити наші традиції. Роботи досить цікаві за оригінальністю і за втіленням творчого задуму.
Кращі роботи юних майстрів відібрано для участі у всеукраїнському етапі конкурсу «Осінні фантазії».